Три кабачка без ер пе ге.
На танкоопасном направлении, блядь.
До речі, ми дуже багато матюкаємося. Сука, ну це ж тут десь хуярять, блядь. У нас нічого нема.
Охуительных историй на всю жизнь.
<laughs> Сука, тут підари хуярять, ні? Вітаю вас в неперевершеному і казковому фантастичному світі світі, де окопи і адреналін, обстріли і фрази «Йоп твою мать». Вітаємо вас на нулі.
Where are you from, guys?
We are from San Francisco. We are NATO soldiers.
Ah, wow, so cool.
<laughs> Yeah.
God bless America.
Uh, як там, блядь?
Прям по-англійськи сказав.
Вітаю з днюхою, щастя, здоров'я, що довго років прожити і дарую тобі.
Ого, ще подарунок якийсь.
Подарунок, конечно.
О, то ти вообще точка.
Енергетик.
Дякую.
Причому три лягли сюди і не розірвалися ні одна.
Да, просто отак болванками,
Да, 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 я знаю.
А четверте в'їбало нам мусорку роз'їбало.
блядь.
Тут колись була мусорка. Потім її не стало.
Це прильотик був, да?
Да. І банка вилетіла туди в окоп <laughs> до нас. Коротше, десь там далі є ще три нерозірвані.
Ми, ми піздато, що ми прийшли показувати, де прилетіло, коли якраз іде арт-дуель. <laughs> О, блядь, сюди прилітало вже, от.
Знаєш, що два рази в одне місце снаряд не прилітає.
Да, не прилітає.
Але в нас на позиціях отам прилетіло п'ять в одне місце.
Все, тому тут прилітає. В одне місце?
<laughs> Так що ой.
Бля, охуєнно. Так що ідемо звідси, так? Ти з Чернігова?
Чернігівської області, я з-під Прилуки.
З Чернігова. Бо ти, бо таке враження, що ти цей вот, ти говориш так, як ніби з Закарпаття, знаєш, таке якесь ле, таке <laughs> специфічне.
А, ну так, ликання, молоко.
Ле, молоко, да?
Молоко. Картопля. Ну, ну так слухай, друже, у нас так усі дома балакають. <laughs> Говорила, балакала. Сидів, підар чому.
Бля, тільки хотів бронік зняти, сука. Приїжджаєш, бля, так спокійно, знаєш, тільки адаптувався, блядь, одразу нахуй. Це наші даже, походу. <laughs> Даже, походу, наші їбашуть.
Перед війною балакав, хто буде йти, не йти. Я такий, та ні, я, блядь, на заводі роблю, я взагалі проста людина. Я тоді в Києві жив, на Дарницькому районі. Просипаюся за те, що якийсь взрив, я такий, пізда, війна. Побіг, блядь, своєю двіжухою. І в ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте получив калаш. Все. А далі, блядь, можна включити пісню Stones I Wanna Be Your God чи Dog. І ту.
Така сама історія, як і всіх. Я б просто не зміг би собі дивитися в очі, аби не пішов. Ніхто крім нас. Взагалі, як можна було не піти? Тут же ж треш, угар і комедія. Охуїтельних історій на всю жизнь.
Кар- караван ахуїтельних історій, знаєш? Дніпряни розповідали. Позиції зайняли, окопувались. І приїхали якісь е, чуваки чи Т Р О, чи З С У. В машинах музика грала голосом, допоможе З С У.
Ага. Може бути.
<laughs> Орка тіло ляже в ґрунт. <laughs> Приїхали вони, типу, повідкривали машини, вийшли, подивились, подивились. Коротше, змотались, закрили двері, поїхали. Типу, і, і як поїхали, почали прилітати. <laughs> Типу.
Приїжджає течик, відкриваються двері, вивалюються пацани, питають, це, допустим, там Новожопінськ? Ні, це Новосілки. Бля, нам не туди, бачать дрон. Отак випускають усі порошку. Грузяться і сйобують. Тура так стоїть в ахуї. Пізда, каже, вони сібали, а в нас тоді як почались прильоти, блядь, і біомать.
Була штука, ми їхали, ну, на позиції наші, але їхали по навігатору. <laughs> І, коротше, отако ми їдемо, їдемо, заїжджаємо, а там стоїть напис «Підари через вісімсот метрів». Навігатор дивимося, так, ну що, ну, походу, прямо. Втратив глядача. <laughs> Навігатор веде прямо, знаєш.
Типу вісімсот вперед, чи?
Да, вісімсот вперед, пускаємо е, тормоз, типу, і виходить якийсь, типу, ЗСУшник, каже, ні, стій, <laughs> не йдіть, не їдьте.
<laughs> Я понял.
Коротше, от реально би на секунду пізніше вийшов би і все.
Ага.
І ми би з вами попрощалися.
Це просто спостережний пункт, ми займаємося тим, що збираємо інформацію, не більше. Е, входимо в контакт, якщо є угроза для нашого життя. Або якщо пішла тут, допустим, бронетехніка.
Наскільки звідси дистанція до підерів?
п'ятсот двадцять метрів. Там є одне пулеметне гніздо по правій стороні. Що там іменно не знаю, але бачили пацани, як туди несли П К М і короба відповідно до нього. Можливо, ще щось вночі притаранили там. Наші взяли трофейний утьос, позиції займалися, відбивалися, відбивалися, займалися, і утьос пропав. Тобто, більш всього, що там може десь появитися утьос. Дорога, грубо кажучи, танкоопасне направлення. Там викопаний індивідуальний копчик, лежить один матадор, там другий, Р П Г, кабачки, всі діла. Будем їбашитися. Хулі нам, пацанам. <laughs> Грустно подальше. Я їбу, що воно може бути.
Я без каски, без нічого, чисто, блядь, на корточках.
Генерал Харчо, долажуй обстановку, двадцять чотири п'ять нуль.
Ага, вас. А, ви, ви ще щось знімаєте? Так, тримай шоколадку.
Спасибо.
Це вам.
Ти шоколадку приніс?
Ти з гостинцями?
То.
Ти для цього тільки йшов?
То. Ну і на каву. Тут, смач...
І на каву?
Тут хлопці роблять смачну каву.
Диви.
О.
Нормальна кава.
Смакота.
Спасибо за ленд-ліз. Один на двох. Хорошо, що хоч плити дві штуки на кожного.
Нема на зуб.
Голі босі.
Подайте.
Ми, получается, сюди заїхали без ніхуя. У пацанів тут був Джавелін, блядь, Енлав, Матадор, блядь, Р Г В, Р П Г. Що хочеш. У нас е- три кабачка без Р П Г і дві гранати.
Бо трубу забрали.
Да, бо трубу забрали. На танкоопасному направлении, блядь. Я поддит. Я доб'ю.
Ну що, можна взяти кабачок від Р П Г у руку.
Пушка. Да, да, кстати.
І як штикову атаку. <laughs> Чи прапор є, будемо бігти чисто з прапором.
Да. Да. Дві штуки.
<laughs>
Ура!
Понял. Ну.
А знаєте чому? Зараз менше літає підерська авіація. Тому що у нас є стінгери. А знаєте, чому зараз літає менше наша авіація? Тому що у нас є стінгери. Вони, коротше, зайшли отуда, в той будинок і контролили оці посадки зразу.
Дрон, дрон, дрон.
Дрон літає. Що будемо знати, чи то наш, чи то не наш.
А якщо не наш, то що?
Ну то похуй. Це може наші летіти і просто, типу, вог просто проїбеться по дорозі. <laughs> Типу випаде, знаєш, і по нам в'їбе. Добре, що ми, коротше, зібрались всі в купу. Що якщо... Тобто є варіант, що нас всіх уїбе одним вогом.
Блять, пиздец.
Ніби хтось по небу на мотоциклі їздить.
Це оса.
А це оса? А, блядь, це оса. Все нормально, блядь. Це не оса. Як би тобі не хотілося. Це не оса. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, напишіть коментар і дзвіночок нажміть. Будемо розігрувати землю. Землю. З окопу. Конкурс.